Відповідь на питання, як отримати страхове відшкодування, якщо винуватець Д Т П та страховик проти цього та не хочуть у добровільному порядку відшкодовувати спричинений матеріальний збиток, страхове відшкодування. Відповідь з практичного прикладу адвокатського бюро «Ювченко і партнери», в якому досягнуто позитивного результату для клієнта у вигляді стягнення на його користь більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень унаслідок дорожньо-транспортної пригоди. І так, фабула. тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року під'їзд до міста Львів відбулася дорожня транспортна пригода за участі транспортного засобу марки B M W під керуванням водія Х та марки Lexus під керуванням потерпілого, в результаті чого транспортні засоби отримали механічні пошкодження з матеріальними збитками. Юридичний супровід та покроковий алгоритм дій, який можливо вчинити самостійно чи за допомогою представництва юридичної допомоги адвокату, адвокатів. І так, перший крок – юридичний супровід адвоката на місце Д Т П з метою встановлення всіх важливих обставин, фото-відеофіксація, встановлення свідків, інші важливі кроки. Другий крок. Після Д Т П адвокатом була встановлена страхова компанія винуватця, поліцейські самостійно відмовились називати страхову компанію та винуватець Д Т П також не казав, яка ж в нього все ж таки страхова компанія. Потім повідомлення направлено до страхової компанії поштовим відправленням та на офіційну електронну адресу. Однак жодних дій, спрямованих на огляд транспортного засобу потерпілого з метою визначення дійсного розміру спричиненої шкоди, здійснено не було. Далі, третій крок. Юридичне супроводження для складання адміністративних матеріалів відносно винуватця Д Т П у зв'язку із відсутністю бажання правоохоронців, проте було досягнуто позитивного результату та складено відповідні протоколи. Четвертий крок – це представництво адвоката потерпілого у суді та постановою районного суду водія Х було визнано винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Важливо встановити факт винуватості. П'ятий крок. З метою визначення розміру реальних збитків звернулися до Львівського науково-дослідного експертного центру при М В С для визначення дійсної вартості відновленого ремонту автомобіля марки Lexus.
пошкодженого внаслідок Д Т П, про що було повідомлено страховику шляхом направлення повідомлення та винуватця Д Т П, але вони не виявили бажання приймати участь. Шостий крок. Відповідно висновку експертного дослідження, вартість відновленого ремонту автомобіля з рахуванням коефіцієнту фізичного зносу становить більше двохсот тисяч гривень. Сьомий крок. Підготовлено, подано заяву на виплату страхового відшкодування з додатками до страховика, але жодної відповіді отримано не було. У зв'язку із чим було здійснено восьмий крок. Підготовлено та подано позовну заяву до суду щодо страхового відшкодування та витрат внаслідок дорожньо-транспортної пригоди. І дев'ятий крок – це представництво адвокатом потерпілого у суді та, як результат, рішенням районного суду Львівської області позов задоволено повністю, підлягає стягненню на користь потерпілого більше двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, включаючи матеріальну шкоду у розмірі десять тисяч гривень. Ось такий покроковий е, алгоритм дій, як можливо самостійно чи за допомогою адвоката досягти позитивного рішення і все ж таки стягнути спричинений збиток внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, коли страховик та винуватець Д Т П проти цього. Що ви думаєте з цього приводу? Що можете порекомендувати, прокоментувати, додати до цього? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання юридичної допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Рішення суду наприкінці публікації по зазначеній темі. Дякую.